Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Мої ранні сорти винограду вже почали потрішки подавати ознаки цвітіння. А це говорить про те, що через тиждень-півтора почне квітнути увесь мій інший виноград. Отже, нині настав час для проведення однієї із основних важливих обробок винограду, а саме обробки перед цвітінням. Ті, хто слідкують за моїм каналом, знають, що я планував провести обробку винограду у баковій суміші наступними препаратами: Ridomil Gold, Falcon, Switch і Вертімеком за необхідності. На жаль, час трішки вніс свої корективи, а саме чому? Препарат Falcon я не знайшов у маленькому об'ємі, він є лише у великих об'ємах. А великий об'єм мені не підходить, тому що я просто його навіть у найближчі роки не використаю, а кожен препарат має свій термін дії. Тому е, препарат Falcon ми заміняємо іншим препаратом. Крім того, е, сьогодні я оглянув свій виноград, сьогодні у нас восьме червня дві тисячі двадцять третього року. І, в принципі, я дуже щасливий. Чому? Тому що ознак ураження його кліщем зовсім і зовсім немає. Немає ніяких здуттів, павутинок і так далі. А це означає, що ту обробку, яку я проводив подвійну перший раз і через чотирнадцять днів другий раз препаратом Вертімек, вона е, своє зробила. В принципі, я в цьому і не сумнівався, препарат Вертімек завжди рекомен-, зарекомендовував себе досить добре. Отже, чим все ж таки тоді сьогодні буду проводити обробку я? Сьогодні ми будемо використовувати препарати у баковій суміші наступні. Це Ridomil Gold. Якщо його не знайдете, що мало ймовірно, тому що в кожному садовому центрі він є, але можете замінити його Таносом. Тут у мене двадцять п'ять грам, але буду використовувати п'ятдесят на десять літрів води. Також препарат Falcon. Ну, знову ж таки, якщо ви його не знайдете, а тому що я, я вам тільки що наголосив, що він тільки в великих об'ємах, можете замінити його препаратом, як я, Топаз. Я буду використовувати на десять літрів води два пакетики по три мілілітри. Також деякі спеціалісти радять препарат Топсін М. Ridomil Gold у нас буде засіб боротьби з мілдью, Топаз і з оїдіумом. Крім того, позаминулі роки, а можливо навіть, можливо навіть десь три роки назад, препарат все ж таки уражався сірою гниллю. Тому проведемо обробку препаратом Switch. До речі, секунду уваги, в коментарях мені часто пишуть під відео з приводу антракнозу лохини, що Switch – це недієвий препарат. Не знаю, друзі, чому він у вас не подіяв, але у мене він подіяв дуже і дуже класно. Він врятував мої кущі лохини. Тому, ну, це, звісно, ваша практика, ваша думка. Я ділюся з вами виключно своєю практикою. І чи використовувати вам ці препарати, чи не використовувати, це ваше бачення. Я лише розповідаю свою суб'єктивну думку з приводу того, що роблю я, що застосовую я, яку боротьбу проводжу з шкідниками я. Сподіваюсь, все ж таки, що в деяких моментах вона буде для вас корисною. Отже, Свіч проти сірої гнилі.
Також, якщо ви все ж таки бачите ознаки ураження вашого винограду кліщем, то, будь ласка, краще вам додати в бакову суміш і препарат Вертімек. Вертімек, в принципі, ви можете замінити Нісораном, Санмайтом або Моспіланом, але по сумісності цих препаратів з цими я не знаю. Я їх раніше ними ніколи не користувався, тому, будь ласка, перечитайте, подивіться, якщо ви будете все ж таки застосовувати той же Нісоран, Санмайт або Моспілан, чи сумісні вони з цими препаратами. Ось. І в цьому році мені порадили спеціалісти в садовому центрі ось таке мінеральне добриво з мікроелементами. Це Плантафол двадцять двадцять двадцять. Чому я все ж таки також його вирішив купити? Тому що в попередніх відео я розповідав, мій основний виноград, а це приблизно дев'яносто, певно, відсотків від всього урожаю, який я хочу зібрати в цьому році, він трішки відстає у розвитку. Я це пояснював тим, що були перепади температур, можливо, трішки десь підмерз і так далі. І от якщо я беру свої такі, скажімо, більш південні сорти, так, які на сьогоднішній день вже в повній фазі свого розвитку, гарна листова пластина, досить довгі лози, то цей виноград все ж таки відстає, і це трішки заміт, замітно. Тому я вирішив допомогти йому ось таким мінеральним добривом Плантафол, який ми також будемо використовувати у баковій суміші. Отже, я вам в кінці відео перегорну е, всі ці препарати і сфотографую, і викладу, ви подивитесь на, на своїх екранах е, їхні інструкції, як їх правильно застосовувати і в яких об'ємах. Отже, повторюю, обробку винограду перед цвітінням буду проводити наступними препаратами: Ридоміл Голд, Топаз, Свіч, Плантафол. За необхідності додаєте інсектоакарицид Вертімек, якщо у вас є ознаки ураження вашого винограду кліщем. Все. Обробку винограду, як завжди, нагадую, проводите або вранці, чим раніше, або ввечері. Я все ж таки надаю перевагу обробці винограду увечері. Вдень обробку винограду категорично вам не раджу проводити, тому що ви завдаєте ще більшого стресу вашому винограду. І плюс, майже в більшості випадків, скоріше за все, ваш виноград отримує опіки, листові пластини, а вам цього точно не потрібно. Проводити обробку винограду потрібно обов'язково по сухому листу. І бажано все ж таки передивитися прогноз погоди. От, наприклад, якщо вірити прогнозу погоди, післязавтра в моєму регіоні буде дощ з грозою. Тобто сьогодні я проведу вечірню обробку, завтра в мене є цілі сутки для того, щоб виноград увібрав у себе всі оці препарати і почалася боротьба м, попереджувальна з цими мілдью, оїдіумами і так далі. Да? Е, і, як завжди, максимально обробляєте, намагайтеся обробити листову пластину з однієї і з іншої сторони, саму лозу. Про засоби захисту я вже мовчу, тому що всі ви знаєте, що потрібно себе берегти. Крім того, друзі, мені в садовому центрі, окрім всього цього, кажуть, ти ж можеш використати і інші препарати. Я кажу, а як, що порадите ви? То мені порадили, ну я не буду робити цю схему обробки, але можливо комусь це буде цікаво.
Перед цвітінням вони використовують Хорус чотири пакетики. А після цвітіння вони використовують Танос один пакетик і Топаз чотири пакетики бакові суміші. Не знаю, друзі, можливо, комусь це буде цікава інформація. Я цього робити не буду, повторюю. Те, що буду використовувати я, я вам розповів.
Це у нас інструкція по застосуванню препарату Ridomil Gold. Нажимаєте стоп на своїх екранах і дивитеся. Але тут враховуйте, що це двадцять п'ять грам пакетик. Якщо п'ятдесят грам, то це на десять літрів води. Це у нас Топаз, препарат Switch і добриво Плантафол. Його складові також бачите на своїх екранах.
Отже, діліться в коментарях своїм досвідом, що будете використовувати ви, мені також це досить цікаво. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал. Я нагадую, що ваша підтримка, будь то коментарем, будь то підпискою, будь то вашим переглядом, дуже важлива для мене. Вона показує, що дійсно цей канал для вас необхідний. Дякую ще раз, всім гарного дня. До нових зустрічей!